Доброго дня. Фрезуємо. Фрезуємо почву для того, щоб посадити часник. Однозубку. Ось вона у нас така мощна. Це тут така мощна. В остальних містах не буде вона мощна. Протравлена, вітамінчики добавлені, без хі- хімії всякої, обичні. Ці, як же воно. Коротше, комплекс там. Щоб укоренилось лучше воно. Такі як м'ячики. От фрез. Предварить, ага, ось о, зробили ми грибалку таку. Не грибалку, нарізач рядків саморобну. До півтретього ночі робили ми її. Лопатки п'ять штук. От. Ну, в общем, таке, до трактора кріпиться. Будемо надіятися, що в нас працює, щоб не руками тягати це все діло. А на сівалку бабла нема. <laughs> Так що, оце таке. В общем, дивимося, це переорано було. Це переорано. За місяць до посадки. От. Потім, зараз ми оце пофрезуємо для начала, щоб порозбивати грудки. Ну, непогано. Як порох. Не знаю, чи все так ідеально прям поперебивало. Трохи не ідеально, може. Ну, дальше лучше. Все. Чисто порох. Ось. Трохи углубилось воно. Ну нічого, це буде повторне фрезування. Це буде повторне фрезування, тому що. Тому що не хочемо рвати оці наріза... нарізачі рядків. Вони такі слабенькі, бо на профільній трубі було важко приварити. Так далі. Ми вирішили грудки порозбивати, щоб легше воно нарізало. Будемо надіятися, що воно щось дасть. Ну, буде повторно фрезуватися і плюс ззаді фрези буде воно нарізати. Оце таке. Тобто ще дополнительно трошки воно допереб'ється. Правда, земля сухуща. Обіцяють дощ. Дощ через три дні десь. От. Будемо надіятися, що ми посадимо і зразу він піде. Правда, я там осот покропив, а пройшло тільки три дні. Я там дозіровку більшу дав. Ну щось я не бачу, щоб він угасав. Ну, ні, ну треба було подождати, а время вже ждати нема. Чесник треба посадити, вже вже холода починаються. Потроху температура вже опускається, вже воно не то, що було.
Воно Бобік. Бобенятко, бобенятко, бобеня, бобічок, бобічок. Бо-бо-бо, диви, який красивий у нас песик. Бобічок, бобічок, бо-бо-бо, бо-бо-бо-бо-бо. Любе внимание. Лове крис, все робить дома. Правильно, Бобік. Молодець. Дядь Коля фігаче. Фреза страдає. Японська фреза. вісімдесят восьмого года. Ми думали, вона саморобна. Трохи вона не, ну, вроді що попало наварена. Ну на самом деле ні, це заводська. Прийшла нам хужа була. Полама... Поламана. Прийшлося цю вертати, а ту двохтисячного года назад здали. Вона була довша, длинніша і легша. А ця двісті кілограм десь важить. Прям мощь вообще конкретно. Дядь Коля знає толк у фрезуванні. Ось. Дивись, що творе. Привіт підписчикам. Гриза каже. Звісно, воно сухуще, що ж ти зробиш? Дощів нема совершенно. То заливало, коли гарбузи садили, а це, ох ти, блін, курево пішло. А на, на відео ще й не передає так. Це тільки на другій воно фри, фрезує. Фу. А як на третій включав, там тисяча триста п'ятдесят оборотів в минуту. Ножі фігаче. Так там таке курево, що трактора не видно, і тебе так само. Ну, поки все. Дальше продовжу вже. Коли буде рядки нарізати, що вийде. Не обіцяємо їх рівними, тому що перший раз це робиться. Ну і в общем таке.